Розпочинаємо церемонію підписання. Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо підписують спільну декларацію. Церемонію завершено. Заява президента України. Дуже дякую. Thank you so much, Justin. Дорогі Джастина, шановні шановна команда, прем'єр-міністра. Всіх ради бачити вас, Христя, і всіх і, і посла, і всю команду. Прем'єр-міністра Канади дуже дякуємо за те, що ви сьогодні з нами і завжди були з нами. І це дуже дуже важливо. Шановні присутні, шановні журналісти. Сьогодні я а, дійсно абсолютно від, відкрито радий дуже вітати в Україні пана прем'єр-міністра Канади, Канади, представників, представниць його команди. Канада принципово підтримує нашу державу. Підтримуємо наших людей в цій складній великій боротьбі за свободу. Наша зустріч, переговори дійсно додають нам сили. Я дуже дякую тобі за це. Перш за все, я хочу висловити співчуття та підтримку усім канадцям, які зараз. Проходять через таке страшне випробування лісовими пожежами, і масштаб цих пожеж він колосальний. Ми обговорили, як Україна може допомогти у цій ситуації. Ми ніколи не залишаємось байдужими до життю, Ми готові допомогти нашими пожежними командами, якщо це знадобиться. Звичайно, суттєвий час. Нашої розмови сьогодні ми приділили двом питанням ситуації на полі бою та в південних районах нашої держави, які постраждали від російського злочину екоциту. Екоциду на Каховській гідроелектростанції. Перше, я вдячний і тобі, Джастіне, особисто, і всій Канаді за готовність зробити нові кроки в допомозі нашим воїнам. Ми обговорили наші потреби в артилерії, в бронетехніці, і це те, в чому підтримка Україні потрібна. Як найшвидше обговорили і формування нових коаліцій захисту життя від російського ракетного та авіаційного терору нашої коаліції, коаліції петріотів, коаліції винищувачів. Крок за кроком ми наповнюємо змістом відповідні домовленості з нашими партнерами. Детально обговорили ситуацію, що склалася після знищення російськими терористами Дамби. Та споруд Каховської гідроелектростанції я поінформував про нашу рятувальну операцію і про те, якою масштабної шкоди цей російський теракт. Дійсно, завдав нашим людям, нашій природі, нашій економіці. Точно знаємо, що потрібно зробити, щоб допомогти людям якнайшвидше подолати наслідки цього екоциду. І Я вдячний Канаді за готовність допомагати. Обговорили її розмінування в Україні. Це дуже важливо. Канада вже нам допомагає, визначили щодо того, як можна збільшити цю співпрацю і врятувати ще більше життів громадян України. Канада серед тих у світі хто. Найактивніше підтримує необхідність безпекової визначеності для України та всієї нашої євроатлантичної спільноти. І сьогодні ми зафіксували у нашій спільній декларації з паном прем'єр-міністром канадську підтримку членства України в НАТО. Впевнений разом зробимо все, щоб сам таліянсу у Вільнюсі дійсно відповідав вимогам часу і був позитивним для всіх. Позитивним для України і для нашого перспективи в членство, окремо, хочу подякувати за рішення уряду Канади і подовжити ще на рік режим безмитного ввезення товарів з України. Це дуже важливо у час війни для нашої економіки, для наших людей. Хочу відзначити, що це не лише підтримка наших. Експортерів це дуже вагома підтримка наших людей, усього нашого суспільства. Попри всі намагання Росії зламати наш народ, українці продовжують боротись за незалежність і свободу. Також торкнулися питання арешту та. Конфіскації російських активів, і тут Канада займає лідерську позицію. Ми вітаємо рішення канадської сторони щодо передачі Україні конфіскованого російського вантажного літака. Ан-124. дуже дякуємо. Обговорили відновлення України, залучення канадського бізнесу до відновлення до реалізації конкретних проєктів. І в нашій перемозі ми будемо так само разом як зараз. На нашому шляху захисту життя і людей. Я хочу подякувати е, Джастину особисто. Хочу подякувати Канаді, подякувати народу Канади, Канади і дякую українській громаді в Канаді. Дякую ще раз. Слава Україні. Слава Заява прем'єр-міністра Канади. Володимир. Пане Володимире, дуже дякую за те, що мене вітаєте та Христю, коли ми повертаємося до України. Тут надзвичайно приємно бути тут, у прекрасному місті Києві. для мене надзвичайно важливо бути тут особисто, щоб продемонструвати солідарність Канади з українцями, адже вони продовжують свою хоробру боротьбу за демократію. Mais ils défendent aussi les valeurs de tous ceux qui croient dans la souveraineté et la liberté. Ucraina, times, Canada will continue to stand with Ukraine, with whatever it takes, as long as possible. Ми захищатимемо, ми підтримуватимемо вас, скільки на це потребуватиме часу. Ми з нового року надали більше восьми мільярдів доларів, в тому числі більше мільярда доларів військової допомоги. Крім того, наш бюджет розширений до двох лишком мільярдів кредиту для уряду України із метою підтримки України, відбудови та реконструкції. Сьогодні я можу оголосити, що ми надамо 500 мільйонів. Доларів нового фінансування для військової допомоги. Ось сьогодні хочу повідомити, що ми поставили вже більше ніж 8 мільярдів доларів, із яких 1 мільярд був військової допомоги. Ну, починаючи з 2015-го, з військової операції. 36 підготовлених військових були підготовлені, і сьогодні ми раді повідомити, що ми продовжуємо цю цю угоду. Ми в Канаді станемо також частиною багатонаціональних тренувань для того, щоб навчити власне провести тренування в програмі саме тренування користування літаків саме у цій сфері. Ми також долучимося до багатонаціональних ініціатив і управління на танках Леопард. Ми також додамо додаткових 287 ракет ЕМ 7 які були надані для того, щоб захистити небо України і крім того надамо 10 тисяч саме набоїв 155-мм калібру, крім військової допомоги, ми також діємо щодо санкцій та економічних заходів. Канада була першою з країн Великої Сімки, що яка прийняла законодавство, що дозволило нам забезпечити саме конфіскацію російських активів минулої весни. Російський Антонов власне приземлився землився в аеропорту Пірсон у Торонто. Щойно він приземлився. Ми негайно його затримали, і е, люди бачили, що, що проїжджали повз аеропорт, що ми його затримали протягом минулого року. Тож сьогодні, через законодавство, що ми прийняли, ми зараз конфіскуємо цей літак, що був у власності Росії, і розпочинаємо процес передачі цього активу Україні для того, щоб він більше ніколи не використовувався Росії на підтримку їх чи їхньої війни. Крім того, ми оголошуємо нові санкції. Поки що Канада наклала санкції більш ніж на 2500 організацій та окремих осіб. А сьогодні ми оголошуємо нові санкції проти 24 осіб та 17 організацій як частину. Спеціальних економічних заходів для України ми також бачили катастрофічні наслідки через власне дамбу дамбуськаховської Каховсь, гесу Херсонської області цього тижня. Це були прямі наслідки російської війни, і вони катастрофічні для тисяч і тисяч людей. Щоб допомогти з реагуванням сьогодні оголошує 10 мільйон мільйонів доларах підтримку у фінансуванні, а також додаткові 7,5 мільйонів вже визнач. Допомоги Україні, щоб відреагувати на цю повінь Ми вата стільки зруйнувань. Ми маємо думати маємо думати про людей, які переживають цю жорстокість. Про солдатів, які захищають, про місцевих мешканців, які мають покинати свої домівки і в у студентах, які їдуть з вих, покидаючи інститути. всі вони потребують підтримки. Україна. ми також запустили національну підтримку психічного здоров'я, якою керує перша леді Олена Зеленська. Ця програма має на меті допомогти людям пережити стрес пов'язаний з війною та досвід, який було спричинено саме травматично. Чними подіями Канада визнає наскільки важливим є тема психічного здоров'я для України, і саме тому ми тут також щоб вам допомогти. Ми фінансуватимемо проєкти, засновані на, на саме благоустрої українців, у тому числі для дітей, викладачів та медичного персоналу. Пане Володимире, дякую вам за те, що сьогодні мене тут вітаєте. Ви та український народ слугує натхненням для Канади, канадців та усього світу. Це є обов'язковим моментом. Який також е, попливає на всю Україну і на весь світ. Ви боретесь за свою країну і за такі цінності, як демократія, свобода, повага, гідність, але відстоюючи Україну, ви також боретесь за майбутнє нас усіх. Канада продовжуватиме стояти плечем до плеча і з Україною і з демократіями в усьому світі. Дякую вам, друже, за все, що ви робите. Дякую вам, Джастіне. Дякую, шановні колеги. Ваші запитання, будь ласка, ми почнемо з Global News. Дякую, пане президент. Пане прем'єр-міністр. Ми би хотіли розпочати з вас. Ви вочевидь перерахували кілька нових заходів сьогодні і говорили про важливість запобігання та питання безпеки, але Канада досі і ще не досягла мети 2% ВВП на оборону, що вимагалося від НАТО. Тож який приклад Канада зараз демонструє для всього світу? Канада шоста за розміром у. Нато щодо витрат на оборону, і ми послідовно продовжуємо масштабувати цю допомогу в усьому світі стосовно канадських солдатів, наших військ. Це надзвичайно важливі місії, в яких ми беремо участь у багатьох куточках світу в усьому світі. Водночас, ми визнаємо, що у нас є ще що зробити. Саме тому ми продовжуємо надалі закупівлю 88F-35 і також цілого флоту літаків, який ми збільшуємо на 70% за останні роки інвестицій у військове обладнання і. Загалом у армію ми продовжуватимемо визнавати, що світ змінився за останні роки. агресія із якою Росія вирішила спробувати перемалювати мапу світу і наполягти на авторитарності урядів замість демократії та економічної стійкості світу, означає, що нам треба продовжити масштабувати свою підтримку, робити свою роботу як канадійців. У тому, щоб світ залишався безпечним, ми завжди будемо так робити. Канада займає шосте місце в постачанні підтримки Україні і в і в нас достатньо коштів, щоб доставити будь-яку допомогу для, для підтримки. Літаки. І ми вже поставили достатньо допомоги для України. Ми визнаємо, що це не час, це час робити і ми будемо продовжувати вам допомагати і будемо роздивлятися завжди можливості, як можна ще допомагати і робити спротив цій в країні агресії, допомагати економічно. Ми будемо працювати і надалі. будь ласка, телеканал Україна. Два запитання до пана президента і до нашого вельми шановного гостя. Почнемо е, з вас. По перше вітаємо в Україні. По-друге, е, питання стосуватиметься підриву Каховської ГЕС. Е, чи є для вас заперечним той факт, що саме Росія стоїть за підривом Дамби? Якщо так, яке саме покарання має бути для е, расистів безпосередньо, і коли воно має настати? Для тих, хто виконував наказ, і для тих, хто цей наказ давав? Немає жодних сумнівів у нас, що руйнування дамби Каховської ГЕС було прямим наслідком російських рішень вторгнутись у мирного сусіда Україну. Війна Росії в Україні катастрофічно повпливала на інфраструктуру, зруйнувала родини, забрала життя і спричинила. Економічні, продовольчі, енергетичні нестачі в усьому світі, Росія відповідальна і буде нести цю відповідальність. Я Пане прокол Я... Те, що сталося зі зруйнуванням і з наслідками, якими це маємо, тому це пряма відповідальність Росії і в наслідки надважкі цих подій. Пане президенту, понеділок має відбутися зустріч трьох лідерів ваших колег з Франції, Польщі і Німеччини. Чи не виглядає для вас особисто це так, що говоритимуть про Україну без України? Або ж навпаки, наші інтереси там будуть представлені, якщо так, які самі, і що ми очікуємо, що ми хочемо побачити після таких переговорів. Дякую. Завтра у мене буде розмова з президентом Польщі, Я думаю, він мені скаже, про що у них зустріч. Будемо надіятися, що колеги думають про те, як швидше, як пришвидшити вступ України в НАТО. Або ні, подивимось. Далі, будь ласка, Радіо Канада. Якщо маєте запитання до обох лідерів, будь ласка, ставте їх одночасно. Пожалуй, що твій Est-ce que ce que vous annoncez aujourd'hui peut être considéré comme une garantie de sécurité je Et j'aimerais savoir ce que c'est votre plan pour aider l'Ukraine à se joindre à l'OTAN. Je voudrais savoir quelles sont vos expectations sur ce que le Canada peut faire pour vous aider à rejoindre l'OTAN. À chaque fois que je souligne que le Canada, un être que je que le Canada a, a un, un, un plan pour l'OTAN, І це завжди підтримка в безпеці, яку ми політика, яку ми переслідуємо. Це і кап і помивання військове, гуманітарне. все, що ми поставили наступного року, минулого року, все, що ми оголосили для України і той факт, що ми там будемо, будемо це робити скільки потрібно часу. Як це безпекове питання, і ми продовжуватимемо його відстоювати щоразу, коли ми говоримо про продовження надання гуманітарної, військової економічної допомоги. Це демонструє, що ми будемо стояти відстоювати разом з Україною стільки часу, скільки потрібно. І розмови стосовно НАТО, завжди були. Надзвичайно чіткими і зрозумілими. ми абсолютно вважаємо, що Україна має приєднатися до НАТО, коли умови цьому будуть відповідні. То це те, що нам відомо, і те, що ми вважаємо дуже важливим. Дякую, Джастина, за таку абсолютно зрозумілу пряму і дійсно позицію стратегічного партнера України, і це дійсно так. Канада не балансує в цьому, і ми за це дуже вдячні. Для нас, зрозуміло, дуже важливо бути майбутніми членами НАТО. Це для нас, для українців найкраща гарантія. Але тим не менш ми розуміємо, що сьогодні, у час війни, Україна не може стати членом НАТО, це суперечить. Альянсу і, але в цей час нам потрібна допомога. Ми вдячні за ту допомогу і за ті гарантії, які сьогодні ми якими сьогодні ми забезпечені, завдяки нашим партнерам безумовно і Канаді також. Але на цьому шляху до НАТО нам потрібні гарантії юридичні, гарантії. Безпеки і вони підготовлені нашою стороною, і ми розмовляємо з нашими партнерами. І тут також є одна з головних ролей у Канади. Ми хочемо, щоб Канада була одним із тих гарантерів, з яким, з яким у нас дійсно довга, довга, довгий шлях, довгий шлях до майбутнього. Ми Сьогодні говорили в нам про це. Зараз наші радники спілкуються. Працюємо над відповідним документом. Дякую. І останнє запитання: Суспільне телебачення Україна. Вітаю, пане президенте. Питання буде до вас. І питання стосується контрнаступу. Зокрема, світові ЗМІ, такі як Політико, Вашингтон Пост, Більд. Пишуть про початок українського контрнаступу. У мережі є вже багато відео, боїв за участі танків Абрамс та БМП Бредлі. Також вчора Путін сказав, що Україна почала свій контрнаступ. Хто, Хто сказав? Путін. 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 Так, а то чи справді Україна розпочала свій контрнаступ? І що зараз відбувається на фронті, зокрема на запорізькому напрямку? Цікаво, що Путін сказав про наш контрнаступ. Важливо, що Росія відчуває це завжди, що їм недовго залишилось, на мою думку. Контрнаступальні і оборонні дії, відповідні, відбуваються в Україні, на якій стадії я не буду говорити детально. І вважаю, що ми обов'язково все це будемо відчувати. Я б не довіряв би тим чи іншим телеграм-каналам і особливо е Путіну. Мені здається, вже було багато. Кроків після яких довіряти цій інформації не можна. Мені здається, довіряти треба нашим військовим. Я їм довіряю. Я щоденно на зв'язку з, з нашими командувачами різних напрямків: сирським, старнавським, з москальовим, з найвом, з Залужним – Всі зараз. Настроєні позитивно, так путіну і передайте.